Вітаю! Урок фізики. Ми сьогодні продовжуємо працювати з металами. І тема наша – чорні метали, властивості і використання чорних металів. До чорних металів належить залізо та сплави на його основі. Це чавун і сталь. Чорні метали зазвичай мають темно-сірий колір, велику густину, високу температуру плавлення, відносно високу твердість. Якщо ми проведемо такий дослід, візьмемо кілька предметів з чорних та кольорових металів і візьмемо магніт, то ми побачимо, що коли ми будемо приближувати магніт до кожного предмета, то магніт буде тягнути до себе чорні метали. Робимо висновок, що не всі металеві предмети притягають до себе магніт. Саме ті предмети, які магніт притягає, і є чорними металами. Наступний дослід нам пропонується ось такий. У нас є залізна пластина, і коли ми будемо згинати залізну пластину, то ми побачимо, що після припинення механічного навантаження на цю пластину така пластина необоротно деформується. Тобто чорні метали можуть бути пластичними. Наступний дослід нам пропонується такий. Взяти сталеву пластину, зігнути її, цю пластину, і побачимо, що сталева пластина також легко деформується, але після припинення механічного навантаження набуває первісної форми. Отже, чорні метали можуть бути пружними. Наступний у нас дослід, якщо ми візьмемо сталеву, залізну і чавунну пластину і будемо на них діяти силою, механічно прикладати силу, то ми побачимо, що залізна пластина трішки зігнеться і не випрямиться, сталева пластина зігнуться, зігнеться, але потім виправиться, а от чавунна пластина від удару розкришиться. Отже, робимо висновок, що чорні метали можуть бути крихкими. Дослід з нагріванням металевої кульки ми вже проводили раніше. Доводить, що внаслідок нагрівання чорні метали розширюються, а внаслідок охолодження стискаються. Залізо – найважливіший метал сучасної техніки, хоча в чистому вигляді через низьку міцність практично не використовується. Найпоширеніші залізні сплави – це чавун і сталь. З міцних сплавів заліза виготовляють дев'яносто п'ять відсотків усієї металевої продукції.
Чавун – сплав заліза з вуглецем більш як два відсотки і деякими іншими елементами. На відміну від сталі, важко через малу пластичність обробляється тиском. З чавуну виготовляють станини машин, махові колеса, плити, труби, поршні, циліндри, гальмівні барабани, шестерні, а також деталі для автомобілів, задній міст, картер, ступиці. Чавун достатньо жаростійкий, тому його використовують для виготовлення дверцят мартенівських печей, металей парових котлів, пічної арматури, газотурбінних установок.
От правда.
Багато предметів, що оточують нас у побуті, теж виготовляють із чавуну. Сталь – сплав заліза з вуглецем до двох відсотків та деякими іншими елементами. Порівняно з чавуном значно міцніша і пластичніша. Щоб сталь не була крихкою, її загартовують і відпускають. Готовий сталевий виріб нагрівають до порівняно невисокої температури і знову охолоджують. Для промислових потреб виробляють різні сталі – м'які, середньої твердості, тверді. З м'яких сталей і сталев... сталей середньої твердості виготовляють дахове залізо, болти, гайки, цвяхи, багато корисних речей для побуту, а з твердих сталей – інструменти тощо. Для того, щоб змінити властивості чавуну та сталі, до них додають як домішки інші речовини, утворюються леговані чавун і сталь. Наприклад, якщо до сталі додати вольфрам, то з неї можна виготовляти вироби для роботи в умовах висок... з високими температурами, різці, свердла. Якщо сталь легована хромом і нікелем, то вона не ржавіє, і з неї виготовляють труби для газу і нафтопроводів, деталі різних машин і механізмів, апарати й деталі для хімічної промисловості. Сполуки заліза з іншими речовинами застосовують для боротьби зі шкідниками рослин, вироблення мінеральних фарб, у фотографії, як консервант деревини, для фарбування тканин, очищення води. Дякую за увагу! Учіть фізику і пізнавайте нове!